Так, ну що, народ, повертаємось. Друга мапа вже на наших екранах. Пістолетка розпочалася, спайк встановлено. І ситуація 4 в 5. При цьому Сайрен полі битви. Лишається 9 хітпойнтів, але це не заважає поки що фланкувати. А решті своїх тімейтів. Ой, от, тут розміни летять, поки що 2 в 2 і двоє битих. Що Джаб, що Маліса. Як жити в цій ситуації, Бог його знає.
Догравати треба на максимум, справді починає підпушувати, і Ако таки реалізовує третій kill, і при цьому задеф'юзити спайк таки не встигають. Суза та Ако пропрацювали дуже великий об'єм роботи, але все ж таки перший point полетів до колективу MIBR. Ну і на повторах якраз можемо оглянути, як саме реалізовується розмін, справді дуже гарно дограли, але занадто пізно зачепилися з defuse. Тож, умовно, якраз clutch опісля відлітання у наступний раунд. Покращені девайси, а вже ж до арсеналу. Сайрен бере для себе вандал, ну і на перспективу ще два бульдоги, Гардіана та Спектра. Подивимось, напевно, все ж таки буде вихід на B-plant. Можна зібрати для себе максимальні ресурси. Ну і уже зараз, ймовірно, буде розпікування. Сузу тим часом обережно забирає для себе сферу, досить комфортно, в переважній більшості. Вони навіть, можна сказати, стакали A-plant, але вже є розуміння про те, що це точно не буде A-plant поки що, тому що по контакту MIBR безпроблемно займають простір, backsite уже зачекали, ну і Сирена вже отримує прострілом кулю. Він встановлює спайк, закидується хаєшку досить глибоко, буду чекати, ну і буквально фармити для себе сфери. Вже ж, тому що, знову ж таки, щитів немає, але, знову ж таки, непогана встряска, Моко на розміні. Сейвиться девайс якомога подалі, для того, щоб не віддавати опонентам. Виходять разом, перша голова, Сус на розміні, непогано, Френсі працює, ну тут уже дотискати, але знову ж таки Ако куди сильніше виявилося саме з пістолетом, ну, втрачаючи мало девайсів, але не критично, все ж таки добувають собі другий point тим, що прибрали абсолютно усіх опонентів. Ну, засейвити на перспективу Вандал та Бульдог — це уже бодай щось. Хоча, напевно, не варто було нахабніше аж на дану позицію. Ну, напевно, знаєте, працює такий хороший буст із впевненою минулої мапи. 13-0, все ж таки забити досить складно.
Ну і зараз уже нарешті до девайсів колективу ZETA DIVISION. Досить близькі були, щоб забрати загалом собі цей пістолетний, і не мали б таких труднощів, проте лише зараз беруть для себе якраз 5 вандалів на захист, білки також заряджені, ну і вже в цілому бачимо, що і повноцінний сетап Сирени знаходиться тут, хай закидується, ультимативна полетіла, при тому, що ігноруючи наявність трапи, Джавелін запускається в backsite, але нікого не підловлює. Джері хіба що трохи хітпойнтів втрачає, але знову ж таки по іншій проблемі. Як ми бачимо, це непогано ще один хедшот. Ну і майже без труднощів просто відбувається знищення абсолютних девайсів. Ур лише зараз на розміні. Джабс. Челі встановлює спайк, загалом тепер догравати постплан буде вкрай легко. Третій kill для Сайрен і ще четвертий. Надзвичайно впевнений хедшот і девайсів як і не було. Ні, скажіть, будь ласка, що це не буде просто повторення Асенту. Тож це третій поспіль. Поки що, що я вже ж спричинює економічні труднощі для колективу ZETA DIVISION. Тільки легко зараз це все виглядає, дуже впевнені хедшоти від Сайрена. Ну і вже ж третій point. Вже навіть по деяким обличчям в залі ми розуміємо, що вже ж щось схоже на минулу мапу. Поки що трапи, захист від Сирени розкинуті, топ-мід по класиці, закритий маркет. Ну і вже будемо дивитися, що придумають на цей раз ZETA DIVISION. Сузу по близькому контакту зі Стінгером, насправді на перспективу може спрацювати непогано, стряска є, можна реагресія виходити, але при цьому там девайс працював куди краще. І ще й другий kill, ігноруючи стряску абсолютно майже на вільний плант, дотискають Ако. Ну і картина у нас знову ж таки аналогічним чином. Тут взагалі я не зовсім розумію, що відбувається і до чого хейт Вінгмана. Не ображайте мені малюка, будь ласка. Він ідеально впорався із реалізацією своєї задачі. Досить таки динамічний раунд, четвертий поспіль є вже ж безпроблемно. Зрозуміло, що зараз будуть повертатися ZETA DIVISION до девайсів. Подивимось на повтор. Непогано був сетап, насправді.
Enemy remaining.
Але десь кулі не полетіли, десь все ж таки можна проігнорувати зниження темпу від встряски бріча. На перспективу у Джелі ще наявна ультимативна, що вже ж приємно для атаки, загалом займання простору. Сайрен ще на перспективу з таким КД 11 на 2. Можна підняти сферу або, знову ж таки, знайти якийсь приємний open, ну і, знову ж таки, заряджати Джавелін у опонентів.
Спочатку там уже пропозиція, що ж так важко було з першою мапою. І насправді те, що відбувається прямо зараз на ваших екранах, мені здається, частково її повторення. Ласузу зараз на широкому починає вмикатися. Я сподіваюся, що вона увімкнеться на те, щоб бігати та знищувати усіх та аналогічним чином, як і робить Сайрен, заряджає все-таки свій джавелін, випускає у сіті, нікого не знаходить, але, боже, як багато мувменту реалізовується Моко. Цим самим користується ZETA DIVISION непогано, зараз просто вмикає свій шалений aim і Саюрі в соло поки що в клатчі яким чином крутитись, а ніяк, тому що таки перший point. Ви просто послухайте, на які феєричні емоції викликає цей раунд. Вперше за дане протистояння. ZETA DIVISION таки забирають собі перший point. І з чим вже ж ми їх і вітаємо. Нарешті вони, здається, намацали для себе максимально зручний сетап. Оскільки на широкому виходила Суза, пам'ятаю, хоча з її боку це виглядало досить плавно. А вже ж, розуміючи, де знаходяться опоненти, знищення відбувалося. Тут гарний strafe. Я буквально сьогодні навіть бачила із Сиреною кілька кумедних відео від фанатів, там, де вона справді дуже мило реагує на усі етапи або якісь дуже веселі моменти у грі. А у нас поки що шостий раунд. Меліса по контакту, зрозуміло, зараз MIBR, що не варто вже реалізовувати подібні темпи і раунди, потрібно виходити. Ну і насправді, витискаючи Сузу, це вже дуже хороший результат, тому що сильна гравчиня, яка могла насправді вносити чималий impact у саму гру. До того ж, це ще й дуелянт. Хвилин на таймері відбувається абсолютне зміщення. Сирена читає, до речі, подібну перетяжку і до того ж якраз чує, що чимало опонентів зараз просувається на B-plant, активовує з кейджу. Насправді може ще підловити Джелі на перетяжці, але чи буде вона реалізовуватись, Моко тим часом аналогічну дію змогла реалізувати під A-плентом. І зараз просто починається гра у фактичні хованки. По таймінгу Сирена знаходить для себе kill. По візаві використовує капелюху, є інформація по всім опонентам, ну і догравати в меншості тепер вже ж буде складніше. Джелі запускає Вінгмана у смоки. Треба якимось чином файтитися і перезаймати mid, тому що там справді дуже багато опонентів, і насправді абілки летять стрімголов дуже гарно. Джелі, два хедшоти, Ако на розміні 20 секунд. Треба просуватися, адже 2-2 ситуація загалом. Ну і навряд чи Моко та Ур не розуміють, що це буде виключно A-plant. Зараз пропускати чи ні. Ще впевнений хедшот, і справді таким спреєм Ур дотискає двох опонентів і тим самим вибиває ще й другий раунд. Мені здається, ZETA DIVISION вже нарешті справді розуміють, як ламати таймінг, тому що такі підпуші від захисту, вибиваючи просто один на один. І індивідуально вже ж особливих труднощів не було.
Nice, nice, nice.
Другий поспіль, до того ж є ще ультимативні на те, щоб вибивати. Погляньте, наскільки перспективно. Ако зараз в хайтабі 5-4 вже не критично, але все ж таки вирішують зараз саме з атаки. Бріча використовувати ультимативну. Ур. Запускаються промені, проте нікого особливо так і не знаходять. Взагалі без втрати хітпойнтів. Джелі вже було не зовсім приємно через Аєшку, але загалом подивимося на ймовірне вибиття, тому що 5-5, все ж таки темпи і раунди зараз куди краще йдуть у MIBR, але знову ж таки тут саме по дуелям є проблема. Розумію, такі не реалізовувались Моку. Остання розуміє, що доведеться якось файтитись, і не очікувала зараз ще й побачити Сайфера по позиції. Тут уже на час не вийде дограти конкретно мій, тому що і спайк би скоро прискорювався. Ну і по ній уже була інформація.
Що не буде в нас 29-0, та я так розумію, ZETA Division почали набирати раунди. Так, окей. Окей. Кажу 29, 26, боже. А математик теж <laughs> повернувся. Що у нас перша тактична що залітає поки що?
Абсолютно.
Судячи, та, з музичної паузи. Ну, нормально, хоча б принаймні тут перші стартові раунди за якісь для себе тут можуть зачепитися. Що, 4850 на руках. Вандал наче назад продали. Не будуть брати зараз від одного девайсу намагатися чіплятися за раунд. Та, можливо, і доберуть. Але в цілому там або раунд від девайсу, або full шерифу.
Доведеться в будь-якому випадку. Насправді дуже неприємно, тому що вони начебто віднайшли яким чином чинити супротив. Але більш ніж на два раунди, на жаль, не вистачило. І, здається, просто знову ж таки і MIBR дуже добре адаптуються, вони зараз роблять висновки про те, що повільні раунди не вони нав'язують собі на користь. Маю на увазі ламання таймінгів, знову ж таки, розтягування опорників. Тут відбувається таке, що опорники починають підпушувати, розтягувати атаку. І це відпрацьовує пречудово, тому їм треба грати разом, темпово і під багато абілок. До речі, зараз можемо побачити на перспективу ще й чимало сетапів на захист. Знову ж таки, Ако там відпрацьовує, але Сарін безшансово просто зараз вимикає по дуелям ще й другу гравчиню. Сузу відлетіла майже без шансів. Третій кіл нам його навіть не показують, але абсолютно знищення справді відбулося. Мінус три опорники і загалом абсолютно вільний план. Знову ж таки, зараз два шерифи на вбиття, чи взагалі є сенс, можливо, вони захолодяться на реалізацію самого спайку, але Джелі тим часом вже його встановила. Смоки на захист уже також присутні, ну і просто подивимося, що буде далі.
Ой, далі буде, здається, щось мені ейс потенційно. Ха-ха! Джелі Бенкс.
Оу!
Ось так от. Не буде ейсу, ну квадрокіл є. А задумка непогана, насправді, з реалізацією ультимейту, але ніхто не очікував, що Риза доволі швидко так зможе промутитися та глибоко за рахунок цього тут уже знайти подальші кіли, але
У останньому агенту завжди так кулі летять, досить таки сумбурно, тому що ти розумієш, наскільки стресово, і хочеться зробити хайлайти, і це все на тебе тисне, і вантапи вкрай рідко можна побачити загалом. Але поки що дев'ятий раунд, ультимативно. Сарін уже за першу половину використовує третій Джавелін. Це нелегально загалом. Ніхто не може зупинити цю рейзу, нікуди ж запускати загалом. Неприємно, знову ж таки, блайнд залетів, Моко. Лише зараз на розміні, мені здається, вже другу мапу вона чимало розмінів реалізовує, але цього все одно недостатньо, тому що дограє в меншості. Це виглядає вкрай сумно.
так, ну, нейда могла би бути непоганою, але при цьому Ур все-таки має поінти до цього моменту. Помирає Ісузу, також, ну і Ейко остання також падає, втратили тільки Джелі. Не знаю, по індивідуалці навіть просто переїжджають зараз ZETA Division, подивитися навіть якщо з порівнянням з першою мапою, там постійно одну-дві гравчині максимум MIBR втрачали постійно в раундах. І на цьому все. Абсолютно всі дуелі програються. Так, що там, Стінгер і 4 шерифчики знову на руках. І більше нічого. Знову рівняють економіку.
10-й раунд, знову ж таки, буде навряд чи дуже веселим для колективу ZETA Division, тому що на захист лише 4 шерифи. Будемо сподіватися, що вдасться реалізувати якийсь мультикіл. Сарен уже у бексайті. Є розуміння, де можуть знаходитись опонентки, там формується крос, очікують підпушу. До речі, він якраз і буде безшансовий шот через смок. У Моко, знову ж таки, там не було щиту, які кіли залітають. Просто шалені. Я навіть не знаю, яким чином це все описувати. Наприкінці ультимативно полетіло. Знову ж таки, зафіксували, що третій кіл. А знову не дадуть реалізувати цей ейс.
Нормальний рейдж трешу, насправді, ренж, та, перепрошую. Ще навіть і Ур зацепили, котра знаходилася взагалі на бусті. Ну, 8-2 поки що знову майже розгромний рахунок. Якось тут прочитати просто кут, банально там простріл, думаю, на халяву летів. На прокне, не прокне, але там.
Там усміхається тренерський штаб абсолютно весь. Що я хотіла, до речі, відзначити, і мені сподобалося на Асенті, от саме таких от джеток часом не вистачає, які через dash, апдрафти вилітають досить таки глибоко у спину до опонентів за атаку маю на увазі, те, що ми якраз бачили ще на пістолетному, це справді дуже хороший move. Аналогічним чином завжди реалізовується вихід через ботхаус навіть на B-plant. Ну, але поки що ми дивимося саме за сенсетом. Я відзначаю це настільки, що іде реалізація впевненості, це четвертий джавелін за першу половину від Рейзи. Дуже агресивно, є інформація за маркет, намагається сейвитись там Сирена, але не вдається.
Так, ну і перестрілюються поки що один з одним. Ось є інфа далі. Мелісу, до речі, не вдається зараз якось знайти мінуси. І лишається в clutch ситуації Джамп зараз один проти одна проти одного, перепрошую, так. Треба якось це все діло вигравати. Дрон Додж, інфи по ній як такої немає. Літає reveal, є перший хедшот, є інформація по другій. А куди розвертається? Що так на спину? Хоча там бачили бріча також, та, ну і Джабс без проблем цей clutch забирає. Кут комфортний. Ейком намагалася з близької дистанції стрейфанутися, але до цього була готова Джабс. Я б сказав, занадто просто розібралася в цій clutch ситуації. Що, останній раунд першої половини нас очікує попереду. Треба третій.
<laughs> Зараз просто фанати ZETA Division. І смішно, і грішно, якщо чесно. Просто я вже просто починаю сміятися саме із реакції фанів. Але ситуація вкрай страшна, тому що частково вона ще нагадує дуже багато вкрай прикрих ситуацій у competitive режимах. Розумію, що, можливо, недоречно порівнювати, але я думаю, що у кожного була така гра, там, де з'являється або Рейза, або Джетка, або Неонка. Ось, ти знаєте, топ-3 агенти, які беруть і просто починають вибігати вперед, знищувати, безшансово ставлять для всіх хедшоти. І коли буде зміна сторін, однією з хороших опцій завжди реалізовується те, що якщо ви бачите Рейзу, ми йдемо на інший plant.
Так, окей. Цього разу вже були готові до того, що буде Сайрен так само вриватися зараз через свої сетчели. Пушили активно позиції. Сузу також використовує ультимейт. На жаль, він в нікуди. Демеджу ніякого не наносять, але і ментальний rotate також відбувається, але цього разу тут і опорники присутні, кейджа відкрита, розбивають Вінгмана. Будуть зонити просто далі смоками абілками.
Ой, Сирена нормально щоб заліпила.
Spike down B. One enemy remaining.
При цьому навіть Кур ультимейт свій використовує на хелпу, як ми бачимо. Аліса єдина лишалася, що, можливо, змогла поставити, але в цілому третій раунд ZETA DIVISION все ж таки для себе оформила в рамках цієї першої половини. Ну і загальний рахунок 9-3. Поки що попереду у нас 2 хвилини музичної паузи, і повертаємося до вас вже з другою пістолеточкою.
Nice, nice, nice.
Повертаємося на 13-й раунд. По класиці вже ж будуть відпрацьовувати і з пістолетами, і намагатися знайти для себе вкрай важливий четвертий раунд за Division. Саме зараз по контакту стягується на Тайлс до мідлу для того, щоб, можливо, якраз саме через топ-мід виходити і знаходити для себе як мінімум хороший open, ну а як максимум, можливо, якраз дорогу до якогось пленту.
О, воу.
Spike down mid.
Була спроба увірватися через middle, але Сайрен думає по-іншому. Абсолютно 7 хп при цьому залишається. І є два мінуси в реалізації. Питання в тому, що треба тепер якось швидко це все діло догравати, проходить що plant. Щоб spike встановлять, це вже добре, але постпленту це вже проблема для них буде.
Spike planted.
Тому, ну, два абсолютно
One enemy remaining.
Оу.
легкі хедшоти для Джелі Бенкс. Три кулі було витрачено. І остання ур лишалася, котра також помирає. Це 10 для MIBR.
Flawless.
Пістолетку програно. Ще й навіть 5 в 0.
Made in Brazil. Як вже написано на футболці самого Вінмана. Ну і вкрай неприємно, що не вдалося зачепитися за пістолет, тому що, звичайно, впевнено і якісніше показує себе зі сторони Аїму, получити дроп, а вже ж, ну і Джалі ставить ще й третій kill.
Planted. One enemy remaining.
А вже ж на повторі ми могли це зацінити, і аналогічним чином покращені девайси з'являються на форси, відповідно, навряд чи цей retake на перспективу буде складним, але зараз задача ZETA DIVISION як мінімум зробити його можливим.
Let's make them dance.
Маю на увазі, що retake буде, якщо вже встановити сам спайк. 27-7, перепрошую, але я щойно побачила просто насправді розгромний рахунок, тому що я встигала рахувати лише джавеліни за першу половину, оскільки було якраз нафармлено орб, кілів і загалом ультимативних. Тепер бачу цей КД.
Та статистика дійсно дуже потужна. І нічого, на жаль, не можу ZETA DIVISION з цим зробити. Накидається ще one way, станчик мають в теорії Мелісу виганяти звідси, що вона залишається в позиції догравати. Параноя, плюс ще одна флешка. Контрагресію. Нейда поки що не дає, хелпу як вийти. Джелі Бенкс при цьому вже дві голови є. Меліса також хелпує.
One enemy remaining. Flawless.
Абсолютно просто під крос. Розбираються вдвох зараз зі своїми опонентами. Знову flawless, знову раунд 5 в 0.
Я насправді в шоці із даного протистояння. Такі моменти просто вже починаєш згадувати усі ці моменти якихось, ну, аналітичних вечорів, коли ти думаєш, ага, десь колектив прокинувся, хтось витягує дуже багато важливих моментів, індивідуально себе показує. І десь ти розумієш, що так, тут безумовно має бути саме три мапи.
А потім бачиш Ascent. Або ж Sunset, який, знову ж таки, на ваших екранах, і виглядає вкрай складно. Ну, я все ще не списую ZETA DIVISION з рахунку, тому що вони мають ще чіплятися за раунди. Питання вже, чи зможуть вони реалізувати повноцінний камбек, тому що, знову ж таки, одна помилка і у опонентів map point. Ну, але в будь-якому випадку подивимося на execute. Сузу полетіло вперед. Знищує трапу, і загалом уже можна зайняти простір.
Так, Нейда поки що не дає цього зробити. Ще плюс флешка пролітає, а там пробивний працює по сирені, спайк не встановлено, і розміни далі продовжується, і треба якось вигравати це все діло. Окей, Мока лишається останньою проти двох гравчинь. При цьому Джабс також на 5 хітпоінтах. Непоганий. Окей, є вибиття. Треба догравати. Має здогадуватись зараз Моку, що скоріше за все зі спини буде Меліса, але вона була в маркеті, впевнений хедшот, і це 12-й раунд для... Ой-ой-ой, для команди MIBR. Якийсь тотальний розгром просто відбувається.
Не знаю, грають вони, а в стресі я. <laughs> Не знаю, як по-іншому описати взагалі, що відбувається. Дуже неприємно, але тут навіть клатчі дограються.
Only positive vibes. Як там це? Давай.
Так.
Без стресу, програєш не ти, програють вони.
Там. Я нещодавно навіть задумалась просто після вкрай неприємної катки.
Ой, флешка, до речі, непогана.
Думаю, боже, я в такому катастрофічному настрої. Ледь не до істерики, насправді, наскільки неприємно це все відбувається. І просто згадую, наскільки мужньо і сильно показує себе гравчині, які там програють там з більш розгромним рахунком, щось не йде, вони знаходять сили, вони камбекають. Ну і зараз ми бачимо, наскільки безшансово дотискаються гравчині.
Так, Сиреня остання, намагається ще якось тут перестрілюватись, є голова по Сайрону, але при цьому все. Сайорі ставить крапочку, це 13-2, мапа Sunset, ну і загальний рахунок у нас 26-2 за дві мапи. Дуже-дуже сильний результат від команди MIBR. На жаль, дівчата з ZETA Division вже покидають цей чемпіонат. Вони не проходять далі. Ну, а MIBR рухаються далі по нижній сіточці і вже завтра, якщо я не помиляюсь, будуть змагатися. Так, вже завтра будуть змагатися проти переможця наступної пари, якраз таки наступної Best of 3 серії, котра у нас очікує попереду, це KRÜ Blaze проти Xipto Esports. Тому далеко не розбігайтеся. Ми буквально, я думаю, хвилин за 15-20 ми повернемося до вас. Я сподіваюся, що дівчата вже встигли дістатися до арени, що ми не будемо чекати тут цілу годину.
Як мінімум KRÜ, і вже на повній геймплеї ми бачили в самому залі. Справді, дякуємо ZETA Division. І будемо чекати вже на наступне протистояння.